Думав приготувати святкову таку вечерю для наших бізнесменів, для наших роботяг. Але думаю, получиться ця рулька, не получиться, тому я звернувся А ти дуже любиш.
А я дуже люблю.
Я хотів сьогодні, щоб не вдарити лицем в грязь, я звернувся до професіоналів. А професіонали у нас в Чернівцях тільки одні — це Роті. Тому ця гарна м'ясна продукція і ця картопелька — це з цього ресторану Роті. Завітайте, ви не пошкодуєте.
Ви знаєте, я так люблю рульку, але це не секрет, що не завжди встигаю щось приготувати. Але хочеться щось смачненького. Я думала сьогодні десь піти чи ні, така змучена. Думаю, ні, буде вдома. Ми завжди беремо все, що нам треба, готується картопля така, ребра, ви подивіться, які соковиті в фірменному соусі, свій маринад, все, рулька, курочка, все у Роті. Наші чернівецькі знають, а хто ще не знає, будь ласка, завітайте, візьміть, можна як там посмакувати, так і на виніс. Но такої смакоти не знайдете ніде.